Василь Старун. Небесний віз Хай!ку. Безлика картотека, лик глибин, прадавній атлас і верхи з низами, за ними темінь виб'є з пісні клин, на горах зацвіте чужий полин, насипана вершина картузами. Кришталик у нир, почуєш біль і втому, чарівний борщ схолоне у вікні, віки спливуть у білім самані, поверне віз, а вже немає дому. І дощ паде на золоту солому, і кілька істин втоне у вині. Падуть престоли, потаємні вікна, якісь віки і ржаві та легкі, і насінини дерева леткі, світ облетять, і жодний черв не пікне, і помислом далека квітка зникне, любов'ю стануть знову вуста терпкі. Сни ненависні, волі непідвладні, любов за постерунками живе, хмариною твоє життя пливе, і дощ сухий на трави ляже ладні, як райдуга твоє ім'я назве. Не по крові, по духу брат, одринають кінченні ріки, просторікши і просторіки, за здобутками без витрат, за веселкою тягнуться стріхи до земних і небесних врат. Тиша землі визирає з пустель, пустою голосу слово пригорне, пригорща поля на коливо орне, на спорожнілу приляже тарель. Реміти білими костями карти бутів, тонкою лінією світла кварти з брутів отих брутальних силових полів, і на кілках безмовних атрибутів, на шворці золотавистих підків. Гінко без лоба паде маєстат, гінкого білобою маєте стать, сито небесне втрачає ходу, гідну поставу, незайману стать, світ заганяє жалоби в дуду, що на дорогу безкрилому дать, а не згубить по чужому суду. Крилаті літепла, веснянок і корів, вартівні перестиглої худоби, до Бога шлях через усі невдоби, до райдуги її смугастих брів, і залишились в льосі недороби, і погребища непривабних днів.
Реєстрове козацтво в кургані лежить, до вершини життя не дійти, не дожить, цьому братньому колі на виріст, вже давно там ріка до морів не біжить, бідний сховок у часі і вирі. Носи качині, птиці несуєтні, за тихим коперсанням молитов, неси молошний відробіток єті сметаною котячої планеті, минулим зблиском німоти і мов. До яблук сиплять листя два дощі, на дошці трудодні, на кревні лики і лиликів позавербальні крики вощину розкатають по душі. Дерева впали, за кордон кущі звелися і намацують єрики, яри без прірви, тільки вічні зники. Аравія у ступорі магнілу, бархани вже розпустять животи, худобу через міст перевести і вудлище за крилами уміло дорогу знемагає замести. В глибині сибірського причастя і магаданських прерій брудноти йде в глибину призвіться долі й щастя, паде Антипко у болото дасть бі бридотна нота голого хребта. Пітьмою загасити свічі стерній, Ульф Стернер над побаченням дібров, де супротивник, він тебе зборов, стрибок вогнів і непохитних терній, відібрана, але не вгасла кров. Важкого речення не витерплий узвіз, візки біжать у купелі стежина, і синя збруя, і сипка ажина, свободи вітер обійняв безвіз, закам'янила Ігоря дружина, зруйновано Харона перевіз. Не бути собою, судьбою, сабо полум'яні на хід, від щастя до втрачених бід, дорозі не здамся без бою, палає туманами схід, розважленим сном і грозою. Кінцеве поле тягнеться без тями, тамує біль дорожня канота, кантата плям порожнього кута, у протягах невитканими днями, летить її мелодія крута від ворохоб і витихлої ями, як втихлий дзвін про межі запита.
Народних премій невагома схима, трипільська схема, втрачена подоба, доба непевних стронкою худоба, проміння космогоній ледве втрима, з очей сльоза, пустельно потом злоба, тікає час і дактилічна рима. Тадж-Махал ти, Тадж-Махал, банер срібної невгоди, по долині нев городи, поміж пензлями Шагал, за струмком рішучий гал, жде чужої нагороди. Юнга читаєш в городі Марій, птахом літальним заходить до стріхи, за сторінками зелені гріхи, бджіл порожнеч, невлаштований стрій, гупнуть об землю неспілі горіхи, брязнуть об небо, там сховано рій. Тріасом з поля згорнеться плескач, Тарас Тополя виринає з нощі, порожній вітер вигульне на площі, камінчик через плесо піде вскач, не хоче люд вигулювать калач за світлом неспланованої трощі. Тривалих звершень сивого сувою зібрати в жменю зможе політем на лацкан нагороди кілька тем, порожні вікна темного савою, сухі краплини не відчують трем. Горішня сіль долонями спада, де обрані, а де обранці міту, снам гармонійно в камені гриміти, згубилася замислена дуда, коли сніжинки не вдалось зігріти, життя подовжилось і виросла вода до Божого без імені суда, свічі в очах без присмерку горіти. Недобре все, усе не дуже добре. Вершинами пливуть нескреслі обри, обламує гілля чужий дракон, і вершник піхтурою мчить хоробрий, повз добрий дзвін розрахункових крон. Троянда Яндекса трипала, палають з заходу вітри, пюпітри пензель, сотвори кремінні сни Сарданапала, сардини трубадур марала біля розкішної нори. Тривала ніч за тінню ворожка, кавур з таверни не виносить мощі, в таємних знаках не знаходиш отмще, безкрилий отче, де ж твоя рука? Трилика пам'ять залишає гони, не бачити, не чути, не мовчи, на потолоч натрапиш уночі, залізом вшиті в бур'яні вагони, останні титри та на пливкі тритони, голубка голоду, що з глини на плечі.
Рікото, струмінь позолоти, стає вершиною нуги, хоч стрель поміж тіней шуги і полози, повзуть і лоти, росою всохли санкюлоти, лише солярісів круги. Стурбує день, непарний попит, не парки слова, тиша тиш, забудеш за солодкий книж, за солодавий світ і кропит, коли надійні рвійні стропи впадуть на землю до узвиш. Зігріє душу у тромбона суєт, морську дорогу вітер припасує до олівця наймення Кох-і-Нор, Пегаса крила лють зелена взує в порожніх норах золотих комор. Тривалі дні худоби підійшли, шлики дорожні дихали утробно, і танули вогні анаеробно, і сили світу на стежках золи сплітали непорушні постоли. Те місце, непомічене й лобне, орда ховала під живі столи. Левкі перетурбації потоків, гріхи в долонях, ручаїв і лід, стерно жахливе упаде на плід токів залізних і живильних соків, стріли перепинаючи політ. Льокаї літеплом лускаті, петлиці молодих трирем, до Піфагора з теорем повзуть герої Сарасати, їхні брилики крислаті не залітають в гарем. Безмежно світлі поторочі, речисті витеклі сонця, в діру засмоктана вівця, в небесний шлях посеред ночі. Ніхто жалю твого не хоче, на вістрі мед від олівця. Всі печалі в сніги Оріона, бідна скрипка промовче ноктюрн і продовжить край всесвіту тур. Квітка випаде ніжно з патрона, і зоря недосяжна Арктур, ні сльози, ні бажання не зроне в хитросплетені шельпіт і мур. Переписана нива на відкуп, жмут повітря і смак звіздаря, з возом Дарія зійде зоря, мають слово не мовити свідку, на полатаний голос і сітку, там не риба, та човен згоря. Квартальний в рамцях втрачених подій, подібна влада вклалася у люлю, димить життя, а з хортиць стрелить люлька, і прийде дощ, босоніж по воді, слуга народу, і мовчить і булька, з'явися голим в нашому суді. Петрарка голомозих снів і ликів, масне свічадо обирає міт, за раєм тихо, аж гуде релікт прояв старих та неможливих зників попереду невизначених літ.
З верхів тече, і піти вище, стають світи, трапка смола, вода останньою змогла на Еверест злетіти вище, шляхи накриє бідна мла, як світла наволоч колишня. Немає втрачених людей, є безіменні дні й душі, когось очікують на суші, до когось доля не йде, вогні одесно не поруші. Хто нам месію приведе? На цій землі не родять груші. Сенсації вогні без каніфолі, відзеленіла кліво золота, всі пошморги на хмарах підлата, шевчиня перестояної долі, підлегла вівчара, безрідна Доллі, з чужих вітрів продовження глита.